Всім вітання! Сьогодні хочу познайомити вас ще з одною новинкою дві тисячі двадцять п'ятого року. Це хризантема Етна. Красива, цікава, така незвична, не схожа на будь-які інші. І ця хризантемка, е, ну, точно стане родзинкою вашої колекції. Дехто її називає чорнобривці. Е, дійсно, вона десь схожа своїм кольором на чорнобривці, але якщо чорнобривці вже в нас змерзли, бо вже були приморозки і не один раз, то хризантема, як відомо, витримує невеликі морози і гарно цвіте, гарно радує. Квіточка зараз от так на долоньку, квіточка невелика, така досить дрібні квіти. Колір, ви самі бачите, це такий темно-темно, ну, камера, мабуть, не передає, здається, наче він червоний, але я б сказала, цегляний такий, і в поєднанні з жовто-оранжевим. Такий, знаєте, виходить підпал просто, вогонь. Хризантема цікава, неповторна, і я думаю, що багато хто схоче мати її в своїй колекції. Звичайно, звичайно, вона така оригінальна. От так от виглядає. Мені також дуже подобається. Сподіваюся, що вона гарно буде зимувати і в результаті на весну буде багато-багато живців. Отут вже квіточка, до речі, покажу, вона вже ніби відкрила серединку і вже видно, видно серединку. Сама квіточка махрова, от при неповному розкритті ось так от виглядає. А ця вже десь вона була ось. Вже вона відкрила серединку, і там можна побачити тичинки. Такі цікаві квіти.